На свята, такі як Новий рік та Різдво, хочеться, щоб поруч були усі свої. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас! Сьогодні ми разом про те, як своїм ялинку та оселю прикрасити. Бо ж в Україні вистачає традиційного і креативно нового, зробленого тут вашими знайомими, сусідами чи земляками. Тут ще вставиться така от зірочка, вона буде. Окремо вона так вставляється тут. Просверлюється і вона крутиться тут. Ангелики-пташки, зірочки, коники, риби ці забавки з дерева з'явилися на Яворівщині у 17 столітті. Майстри виготовляли меблі з дерева для хати, а ось із залишків робили іграшки для дітей. Прикрашали цими забавками і писанками ялинку на різдво. У 19 столітті про яворівську забавку знали далеко за межами регіону. Граф Іван Шептицький створив забавкарську школу в Янові, щоб розвивати народний промисел і дати можливість людям заробляти нині майстрів обмаль. Навіть така іграшка вже е, модна і вона вже сьогодні має бути в кожній оселі. І Навіть то, що чи дитина там бавиться, чи не бавиться, чи вона просто стоїть на полиці, чи вона висить, десь там підвішена, як пташка. от, От наприклад. от, ті от ташки, то все, то все буде на ялинку. О, Навіть такий коник буде. Спершу майстер робить шаблон забавки, переносить його на дерево і на станку вирізає. Далі вигладжує в ці сторони і розмальовує трьома кольорами: жовтим колір сонця, червоним ягоди, зеленим трави. Розпис називається вербівка, бо він у вигляді вербової гілки. Використовується для забавки м'які породи дерева, липи, хвої та найчастіше осики, бо це дерево кажуть відганяє лихо від малюків. Але то така робота, що просто зразу вона якби нудна, трошечки така. Але коли в ню входиш, то звідти вже вийти майже неможливо. На Яворівщині говорять не іграшка, а забавка, що має розважати і заспокоювати дитину. На ялинці яворівські забавки виглядають не лише оригінально, вони ще й безпечні для дитини, яка може розглядати і бавитися ними. А від теплого повітря іграшки ще й рухаються. Ці народні витвори популярні за кордоном, бо на теренах Східної Європи лише кілька народів має традицію забавкарства. А кілька років тому дерев'яними виробами прикрашали ялинки у Ватикані та Львові. Попит дуже великий. Вчора буквально. То кожен день дзвінки є. до нас стільки дзвінків, що ми просто двоє вже не встигаємо. Майстер мріє про виробничу майстерню яворівських забавок. Хоче навчити цьому ремеслу бійців, а то які втратили на війні здоров'я, бо матимуть роботу і заробіток, одужуватимуть психологічно, навчатимуть своїх дітей. До того ж, популяризуватимуть справу його життя різдвяну яворівську забавку. Галина Трещук, Мар'ян Павлик, Львівщина. Ми разом. Дерев'яні іграшки роблять у селах та містечках усієї Європи. Наприклад, у Німеччині у зеленій долині Грюнхайних є фабрика, яка ось уже століття виробляє дерев'яних янголят із зеленими крильцями. Усі їх замовляють, купують. Люди мають роботу. Кожна цікава ідея може розвинутися у свою справу. Може, так буде із запорізькими кульками плетеними, кульками розписаними. Серединки у макав чорний. Та я за серединку взяла чорненьке. Ось так від пензля Ірини Кобеської народжуються квіткові розписи. Каже, найбільше полюбляє працювати з дерев'яною поверхнею, малює акриловими фарбами. Минулого року наважилася на експеримент, розписала квітами ялинкові прикраси. Ходила в супермаркет і там шарики. Стеклянне, хороше, но без. Там були но але ці рисунки як-то. От... І появилася ідея іменно красне на красному, розове на розовом. Усього Ірина розписала близько 30 ялинових кульки. Частину іграшок подарувала друзям і рідним, а іншу передала аукціону на підтримку бійців. АТО. Зараз це вот для душі. И... Є там друзі знайомі, яким та подобається. А аукціон показав, що, в принципі, це розширює можливості. Як і для Ірини, створення новорічних прикрас для Олександри Устенко прибутку не приносить. Однак майстриня каже, головне, що такі іграшки дарують людям по-справжньому святковий і теплий настрій. Теплоти їм і правда не бракує, адже новорічні прикраси Олександри плетені. Однажды я увидела картинку в интернете с такими шариками в сообществе вязальщиц. И позже я узнала, что разработчиком этих шариков были вообще два мужчины. Нашла схему, картинки подобрала, те, которые мне больше нравятся, и вот таким образом начала их вязать. Майстриня переконує за бажання в'язальниці легко навчаться виготовляти такі іграшки і зовсім не боїться розкривати секрет виробництва. Они наполнены холофайбером. Это такие небольшие шарики, которые изготавливаются для наполнения детских игрушек. Вяжутся по принципу носков. То есть, кто владеет носочными технологиями, может их изготовить. И сделаны они, как вы видите, без единого шва. То есть, на, на пяти спицах. Потом, когда вязание доходит практически до верхушки, он наполняется холофайбером. И довязывается, вот убавления идут, и петелечка такая. Норвезькі орнаменти, малюнки ялинок і оленів, біла, червона і синя гамма. Такі, зазвичай м'які Олександрині кульки. Але бувають і ексклюзиви. На замовлення виготовляли прикраси із зображенням слонів. Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом. Ви ж розумієте. Біжите ви на ринок чи у супермаркет і купуєте стандартне, вироблене десь у далеких світах. Або ж шукаєте своє. В українських майстрів і майстринь. Ось у Рівному можна знайти різдвяних павучків замість пластикових гірлянд. Прикраси із соломи блищать золотом, екологічні і несуть в собі пам'ять багатьох поколінь. І це дзвоники, вітрячок ось. бачите? Рибка. Це ж все так, як іграшки пізніше почали вже скляні робити, от то такі ж самі робили іграшки. Можливо, саме так виглядала новорічна ялинка українця сотні, а то й тисячі років тому. Розмаїття прикрас вражає звірятка, ангелики, шишки та кульки. Лише сніжинок з десяток видів. Це сама проста. Тут просто береться пучочок соломи, ось вона зв'язана, просто пучок. Теж виходить, як сонечко або сніжинка. Усю цю дивовижу майстриня з рівного створює зі звичайної житньої соломи. Матеріал заготовляє у себе ж на городі, коли колося ще зелене. Скільки солом'яних шедеврів назбиралося за років 30, такого захоплення сказати не бореться. За цей час пані Олександра опанувала кілька технік, які віднаходила у книжках та на виставках. Новачкам радить розпочинати з найпростішого. Беремо ложимо дві соломинки навхрест, ще раз навхрест. А тепер дивіться, ось так ниточку. Заложили просто в пальчик десь там, та, угу. щоб вона вам не трималась просто. І накидаємо на ту верхню соломинку знизу і наверх. І пішли вниз, вверх, вниз, вверх. А ця мережевна краса піддається рукам лише досвідченого майстра. На те, щоб об'єднати соломинки в єдине гармонійне плетиво, потрібен не один день. Різдвяний павук традиційна прикраса українських селян. Її підвішували до стелі над родинним столом або ж поруч з іконами, що створювало магічну атмосферу. Від подиху людей, він, воно ж легеньке, конструкція ця повітряна. Майже він крутився, грали світло і солома, і це відбивалося на стінах, на стелі. З дитинства в мене тільки я вміла оці ромбики робити а пізніше я вже побачила в музеї в Вільнюсі павуки. Там цілий відділ такий павуків із соломи. Про зв'язок українських різдвяних павуків з загальноєвропейською культурою говорять і науковці це не тільки поліська прекрасна, наскільки мені відомо. Вона характерна навіть не тільки до українців. Наскільки ну, я знаю, що навіть фіни теж використовують це, напевно, що дуже давній пласт такої загальноєвропейської атрибутики різдвяної. В оселях сучасних українців такі прикраси майже не зустріти. Погоджується з етнографами і Олександра Андреєва. каже ринок, буквально завалений китайською продукцією, яка низькою ціною витісняє ручну роботу українських майстрів і демонструє різницю в асортименті та в якості. Наклеюють туди, видно, нитки шовкові. Я бачу, прив'язали до соломки все. Майстриня сподівається, що захоплення сучасних українців усім традиційним колись перетворить солому плетіння на успішний бізнес і радить уже ці свята зустріти в національних традиціях. Хіба її можна зрівняти з китайською? Юлія Василенко, Ігор Пастушенко. Рівне. Ми разом. Тож це програма Ми разом. Я Ірина Штогрин і розповідаємо ми про те, як дім та ялинку оригінально прикрасити своїм від своїх. Із фетру, але не капелюх. В Івано-Франківську різдвяні прикраси виготовляють із тканини та ниток. Уже й туристи приїжджають за кордону спеціально, щоб таке чудо собі придбати. Хендмейдом вчителька англійської мови Людмила Савляк зайнялася не так давно, всього три роки тому. Як розповідає жінка, до того вона і уявити не могла, що колись зароблятиме цим гроші. Адже навіть в школі уроки трудового навчання були для неї абсолютно нецікавими. Я завжди думала, що в мене таланту нема. В школі на трудовому навчанні я не вміла там, взяти голку і щось там елементарно. Це для мене, ну, мабуть, не тому, що не вміла, а мені було нецікаво. Я не хотіла. А потім раз спробувала і все вийшло. Сьогодні майстриня успішно продає власноруч створені новорічні прикраси по всій Україні. Про те, як у повноцінному бізнесі є у Людмили і свої постійні клієнти, ніна зі своїм сином звикли приходити до майстрині в гості напередодні великих свят і вибирати тематичні подарунки. Сьогодні вирішили вибрати прикрасу для новорічної ялинки, Як каже жінка. Ці іграшки особливі в супермаркетах такого не знайдеш. Іграшки, які продаються в магазині, вона. Все ж трошки дорожче ніж іграшки, які зроблені своїми руками. Але навіть якщо ціна не дуже суттєво відрізняється, все одно краще брати іграшки, які виготовляються майстринями вручну. Сину Ніни Всеволоду, іграшки майстрині подобаються всі без виключення. Каже, якби міг, забрав би всі, але сьогодні вони з мамою куплять лише декілька, аби наступного року перед різдвяними святами знову навідатися до пані Людмили та купити нову неповторну новорічну іграшку з душею. Але він дуже класний, натуральний. Юрій Присяжнюк, Івано-Франківськ. Ми разом. Виготовлення прикрас до Нового року та Різдва ще й чудовий антистрес. Стрічка на стрічку і рівень стресу падає до нуля. Таке заспокійливе винайшли у Чернігові. назвали його корнішон, хоч це і не огірок. Пінопластові заготовки, яскрава тканина, блискучі паєтки. Усе це вже за кілька годин перетвориться на оригінальні новорічні іграшки. Чернігівські майстрині звикли до свят готуватись разом. Новий рік не виняток. Для того щоб зробити цей виріб, такий кульку, новорічну кульку. Нам треба тільки такий шарик Заготовка це пінопласт. Це можна зробити з будь-якої коробки, навіть власноруч. А якщо ні, то купити в магазини для творчості. От. ну і також різноманітні клаптики, тканини. Власноруч зроблена новорічна іграшка має свою енергетику, переконані жінки. Тому працювати обов'язково потрібно з відповідним настроєм. Те чорне зло, яке в нас зараз по всій країні, воно переможе, його переможе. Оця наша традиційна символіка і буде символічно буде більше білого. біло. Людмила із родини спадкових майстринь. Зізнається, її оселя це суцільна майстерня. Багато речей виготовлених нею, її мамою та бабусею. Ось цей рушник, наприклад, родинна реліквія, адже вигаптований він понад півстоліття тому. Вони висіли біля образів у них, ну а нам вже ми їх, ми їх вже бережемо. Це мамина робота зараз заняття хендмейдом для Людмили не просто улюблена справа, а й психологічна терапія, адже її син знаходиться на передовій. Коли чекаєш дитину з війни, то ну дуже часто опускаються руки. Я зустрічала мам, яким. Ну вже потрібна ця психологічна допомога. А ця арттерапія вона настільки відволікає новорічні прикраси. Жінки готують і для українських солдат, які сьогодні знаходяться на сході країни. Обіцяють відправити захисникам, хоча б трішки цього позитиву та святкового настрою. Ніна Бахмач, Аліна Швидко, Чернігів. Ми разом. Знаю, серед нас дуже мало тих, хто не був зачарований ялинковими кульками, а потім гірко не плакав, коли вони випадали з наших рук і билися. Пластикові не б'ються, але й не так тішать. Одна із найстарших фабрик ялинкових прикрас в Україні у клавдієво тарасовому під Києвом не тільки робить чудові скляні новорічні кульки, а й усім показує, як це відбувається. Там, як у будиночку Святого Миколая, робота кипить і щохвилини з'являється нове крихке диво. От ми разом вирішили подивитися на це очима тих, хто точно знає, чудо є. Мене звуть Олександр, я в п'ятому класі, мені 11 років, вісім з яких я професійно прикрашаю ялинку. Всім привіт! Мене звуть Богдан. Мені 14 років. За цей час я вже прикрасив 11 ялинок. Мої роботи оцінило професійне журі. Різдво та новий рік і проказок справжній дух цієї пори Ми відчуваємо тоді, коли за вікном лежить сніг. А у домі теплою блискучими іграшками мерехтить ялинка. Синоптики обіцяють, що 2016 рік ми зустрінемо без снігу. Тому новорічні ялинкові іграшки мають передавати нам атмосферу нового року із два ще яскравіше, ніж зазвичай. Ми твердо впевнені, що український Новий рік має бути з українськими іграшками, і ми покажемо, як і де їх виготовляють. Фабриці, що знаходиться під Києвом, майже 70 років уявляєте, навіть моя бабуся могла прикрашати ялинку клавдійськими іграшками. Перед новим роком тут сила села на дітей. Аби побачити виробництво, вони їдуть з усієї України. Вже зараз почнуться дива, але перші враження у мене не дуже. Довжелезний коридор, у якому сидять звичайні тьоті і тримають якісь скляні трубки на вогні. Ось ці трубки зроблені з медичного міцного скла. Виявляється, робітники розігрівають їх до температури 600 градусів, а вже потім майстриня надуває кулі. Небезпечна професія цих неосміхнених тьоч називається складов, і виявляється, її вже тисячі років. Батьківщина складовної майстерності вважається єгиптом. Але повертаємося зі стародавнього Єгипту до сучасної України. І Продовжуємо нашу інспекцію у фабрику ялинкових прикрас. Далі на нас чекає цех, у якому відбувається не менше диво. Зараз ви побачите, як з ось такої прозорої кульки робиться ось така срібна. Для того, щоб посріблити кульку, всередину потрібно набрати розчину м'яку, дистильовану воду та окис срібла. Після чого занурити цю кульку в звичайну воду, нагріту до 60 градусів. Відбувається хімічна реакція, а м'якої паровиться срібло сідає на кульці зсередини. Таким чином кулька стає срібною. А ми продовжуємо далі. І наступний цех, куди ми завітаємо, на мою думку, найгарніший. Приходіте, пожалуйста, нас работают художники. Красиво двох однакових не буває. Є ще така легенда, що коли людина малює кульку, майстер, то він вкладає в цю кульку частину своєї душі. Тому вона виходить така красива. І тому здійснюються людські бажання під ялинкою завжди. Іван та Івана ще не майстри, вони тільки навчаються в художній школі. Скажіть, будь ласка, а скільки отаких от кульок ви файбуєте з демократи? День штук, 15. Ви навчали десь малювати? Все любила. Дуже жарюся. Хотіла теж колись попробувати, мене. Ніколи не думала, що малювати А Та це важко. Довіряти своїй фантазії і завжди украшати йоку, так як тобі подобається і по-своєму. Як ти відчуваєш це? Ще нам з Богданом дали спробувати самим розмалювати новорічні кульки. Так, Відкривайте, ставите на підставочки, Коричневим кольором замальовуєте стовбур пальми, хвостику мавпочки, ручки ножки. Ми ще й побували у музеї. Екскурсовод розповіла нам, що кульки, які виставлені в музеї, майстри фабрики перемальовували з картин відомих художників. Ван Гог «Зв'язна ніч» 1889 року. Також є подсолнах і чорний квадрат Малевичі. Такі іграшки, розповіла наша нова знайома пані Ірина, є лише в одному екземплярі, хоча тут кожна іграшка унікальна, адже розписана вручну. А тепер гайда прикрашати ялинку. Історії Про українських майстрів, які виготовляють новорічні та різдвяні прикраси, шукайте на сайті та Ютуб каналі Радіо Свобода, а також на сторінці програми Ми разом у мережі Фейсбук. Я Ірина Штогрин бажаю вам у новому році щастя і миру.